Прийдешня зима гарантовано має бути найскладнішою за усю історію незалежної України. І ворог продовжує докладати до цього ще більше зусиль. Житомир поступово готується до холодів та вжили деяких заходів, котрі допоможуть зберігати тепло та воду в оселях містян.
Це і котельні на альтернативному паливі, і модульні котельні, які мають найближчим часом вже, маю надію, дійти до Житомира. Це і генератори, на які сесія міської ради виділила кошти, щоб забезпечити підприємство теплокомуненерго, водоканал всім необхідним.
Та й за таких умов можуть бути форс-мажори. Адже в першу чергу генератори – це також техніка, яка має здатність виходити з ладу. Окрім того, на період опалювального сезону Житомир очікує нову хвилю переселенців, котрих також варто забезпечити теплом. З огляду на це по місту планують розгорнути 21 пункт обігріву.
Провели певну відповідну роботу, визначили 21 об'єкт в різних районах міста Житомира, які відповідають тим вимогам, які ми для себе поставили, щоб забезпечити ефективну їх діяльність.
Кожен з цих пунктів обігріву розташовуватиметься на базі існуючих адміністративних приміщень та матиме декілька видів альтернативного опалення.
Перш за все, це автономні засоби опалення, це альтернативні джерела, це ті об'єкти, в яких можна розташувати додаткові пункти обігріву, додаткові засоби обігріву, такі як металеві печі.
Також пункти будуть забезпечені генераторами.
При закупівлі генераторів ми також враховували всі ці пункти для забезпечення їх генераторами потужності там в середньому 30, 40, 50 кВт.
За кожний пункт будуть відповідати конкретні люди, котрі налагодять доставки дров, приготування чаю та розміщення населення. Цілодобово там знаходитись не дозволятимуть.
Ця людина прийшла певний час, погрілась, попила гарячого чаю, годину, ну 2 години максимально, і пішла знову ж до себе в квартиру.
Розгортати пункти обігріву планують у всіх районах міста. В залежності від попиту скрізь можуть облаштувати різну кількість. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Виконком декілька місяців тому надавав дозвіл на розміщення мобільної точки на їхньої на новому бульварі, яка успішно відпрацювала. І, власне, меморандумом про співпрацю підтверджуються наші наміри щодо подальшої співпраці, і на холодну пору року надається можливість розміщення даної точки в приміщенні кінотеатру «Жовтень» і, власне, з відшкодуванням за рахунок громадської організації комунальних платежів.
Ну, ЮНІСЕФ дуже велику допомогу надає Житомиру, і це підготовка укриттів і бомбосховищ по нашим школам, садочкам. Величезні кошти вони на цей проект витратили, і за це величезна подяка.
Хто за, прошу голосувати.
Загинув у боях під Харковом, Донеччиною, Луганськом. Так починається розповідь про кожного полеглого героя. І таких історій тут понад сотню. Усіх цих хлопців і дівчат об'єднує не лише війна, їх об'єднує великий спорт.
Тут представлено 99 робіт, але після того, як уже проєкт був запущений, ми дізналися, що ще 5 спортсменів загинуло. І мені би дуже хотілося, щоб ця цифра зупинилась. Але, на превеликий жаль, таку ціну ми платимо сьогодні за наше майбутнє і за існування нашої держави.
Кожен із цих хлопців спортивну арену без вагань замінив на бойову. Серед них і наш земляк, майстер спорту України із гирьового спорту Віталій Морозов. Чоловік родом із Андрушівки Житомирської області. Він із 2010 року служив у лавах Збройних сил, воював у зоні ООС, а коли почалося повномасштабне вторгнення, став на захист столиці. 7 березня позицію Віталія обстріляли із мінометів. Він отримав поранення і, попри зусилля побратимів урятувати його, у всіх трьох ворог поцілив удруге. Подивитися уже на чорно-білі фото своїх знайомих приїхав спортивний коментатор Дмитро Лазукін. Каже, стояти тут боляче, бо ж більшість хлопців знав особисто.
Більшість людей, які там виступали які загинули, кікбоксери, джитсери, борці, боксери. Більшість з них я коментував їхні поєдинки, коли вони виступали на тих чи інших змаганнях. Тобто я бачив, як вони боксують, як вони борються, як вони проявляють себе як особистість.
Кількома деталями про героїв, які знають лише рідні, коментатор поділився із нами.
Женя Ралдугін, наприклад, він займався бразильським джиу-джитсу. Він загинув, причому, що це була така всебічно розвинута людина, дуже цікаво. Він писав книжки, він був талановитий у володінні словом і водночас любив боротьбу. Так, і тому, відповідно, пішов воювати і, на жаль, не повернувся з війни. Джунківський Олексій, тренер з боксу, якого розстріляли на Київщині, ну, просто в його спортзалі. Це був такий от дім для всіх. Це місце, куди приходили і де могли сказати молоді хлопці щось тренеру, що вони батькам навіть не скажуть. Тобто це була така людина з широкою душею. Дуже
Тут же згадує історію про Олега Прудкого, боксера, який входив до складу команди «Українські отамани» і виступав у всесвітній серії боксу. Каже, цей хлопець на рингу і в житті – дві різні людини і водночас справедливі.
от, здається, нібито така от грізна людина в рингу, так, Олег Прудкий, який там здобував перемоги за атаманів у всесвітній серії боксу. А спілкуєшся з ним, підходиш, ну от хлопець, який трошки соромиться, який от нібито ніяковіє, коли з тобою розмовляє. Навіть перемагаючи, коли він здобував перемоги, він ніколи не вихвалявся, не показував свої біцепси, не казав, що я там суперчемпіон. Він завжди дуже так з повагою ставився до суперників, при тому, що дійсно, ну, всередині нього Жив такий справжній воїн. Дуже, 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 мені здається, показово, що багато хто проявив себе з цих хлопців саме от під час війни. Тому
Тут є історії про дівчат-спортсменок, які загинули від ворожих ударів, поки мирно спали у своїх домівках. Катерина Дяченко – гімнастка, і їй назавжди 11. Разом із нею від рук рашистів загинула уся її родина – батько, мати та брат. Людмила Чернецька професійно займалася бодібілдингом. Згодом вийшла заміж, завагітніла, однак їм із чоловіком так і не судилося потримати маля на руках. Усі вони загинули 23 квітня під час ракетного обстрілу Одеси. Прочитати історії янголів спорту прийшли студенти місцевого коледжу. Хлопці кажуть, герої, яких тепер можна побачити лише на фото. Для них приклад.
Вони показують приклад, за що треба стояти, за свою країну, за свою батьківщину. Це люди, які допомагали тим, хто не міг нічого зробити. Це люди, які померли заради нашої країни, які захищали нас.
Тут же посеред приміщення є так звана книга пам'яті, у яку кожен із відвідувачів може написати кілька теплих слів батькам полеглих героїв. Це, звісно, не втішить рідних, утім, ми маємо показати їм, що кожна втрата – це втрата не лише для них, а й для кожного українця.
В Києві на цю виставку прийшли батьки, вони прийшли з медалями, і для них це той біль, який і сльози, які я не знаю, що можна з цим зробити, з цими емоціями. І для них дуже важливо, щоб вони одні, і для нас це важливо, щоб вони одні не залишалися от в цьому болі. Та? От ми всі маємо, мабуть, якось цей біль підняти в небо от в образі якихось лелек, щоб ми всі пам'ятали про це. Потім ця книга, вона має їздити всіми містами, і потім батьки можуть прочитати про наші емоції, як ми це сприймаємо. Це надзвичайно важливо. Щоб ніхто не забув, щоб кожне життя ми пам'ятали, хто це був і за що він його віддавав.
До 12 листопада історії про героїв будуть у Житомирі за адресою Майдан Перемоги 7. Згодом вони мандруватимуть містами України та Європи. Історії також можна почитати на сайті «Реквіємі» Спортивного комітету України «Янголи спорту», який доступний українською та англійською мовами. Вікторія Гнатюк, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Будинок постраждав від війни. Середня тяжкість, вікна, криша, ну, всередині, потолки, ну, таке.
Такі пошкодження отримала оселя житомирянки після прильоту рашистської бомби по мікрорайону Богунії у Житомирі. Більш ніж півроку Анна проживає у таких умовах разом з чоловіком та дитиною. Власними силами змогли поновити дах. Однак всі інші пошкодження у вже досить холодні вечори осені дають про себе знати.
В кухні і в кімнаті по одному вікну, і от вони дуже сильно пострадали, що вони просто там аби стояли, і вже як морози починаються, туди вже.
Відновити власний дім до зими родина житомирянки не в змозі. По допомогу звертались і до влади, однак для цього потрібно чекати. Тому вирішила взяти участь у проєкті малого ремонту житла, пошкодженого від російської агресії, котрий реалізується за підтримки благодійного фонду «Карітас Житомир».
Цей проект до нас заходить спільно з УВКБ ООН, так само спільно з Карітасом України. Власне, він є націлений на ці домогосподарства, які постраждали від авіаударів чи від вибухових пристроїв, які в часі після 24 лютого.
Проєкт реалізується у три етапи. Перший з них – пошук потенційних бенефіціарів.
Сьогодні ми співпрацюємо з міською радою, яка нам надала списки постраждалих осіб у місті Житомирі, і так само з військовою адміністрацією Житомирської області, які теж надали списки постраждалих домогосподарств в області. Наші працівники, фахівці, соціальні працівники і інженери виїжджають на місця, роблять заміри, роблять оцінку пошкодженого майна.
Після цього відбувається збір документів для проходження відбору. В першу чергу допомогу отримуватимуть люди вразливих верств населення, тобто самотні, у поважному віці, з інвалідністю. Обрані учасники зможуть отримати грошову допомогу для малого ремонту квартир чи будинків.
Власне, йдеться про пошкоджені вікна, йдеться про пошкоджені двері, тріщини в стінах, це пошкодження даху невеликих розмірів.
Реєстрація учасників розпочалась близько тижня тому. Наразі вже зафіксовано 19 звернень. Закінчити малі ремонти благодійний фонд хоче встигнути до настання зими. Тож організатори закликають бізнес України також допомагати постраждалим.
Є багато сімей, де ще не готові навіть сьогодні мешкати, бо холодно. Деякі домогосподарства просто не підготовлені до умов. Насправді навіть зараз осінніх, там дуже холодно. Насправді було декілька будинків, декілька домогосподарств. Ну, важко, важко насправді.
Аби стати учасником, потрібно заповнити онлайн-анкету-заявку. А вже для реєстрації документів на отримання фінансової допомоги для малого ремонту пошкодженого житла можна приходити у будні до «Карітас Житомир» у храм Святого Василія Великого. Організатори кажуть, якщо ж цей проєкт вдасться успішно реалізувати, наступного року планують запустити програму середніх ремонтів. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал СК1.
Відмовся від паперової квитанції, натомість висади дерево. Така мета екологічної акції від газорозподільної компанії, яка шириться всією країною. Житомирські газівники не стали стояти осторонь, а колективно висадили 50 плодових дерев на території дитячого реабілітаційного центру.
З нашої легкої руки у нас буде все добре. Дерева будуть рости і давати плоди. І діти будуть їсти і радуватися.
Організатори кажуть, для них це не просто акція, це певна соціальна місія.
Обрали саме фруктовий сад і обрали сад, який посадили для дітей, тому що бачимо тут і соціальну таку місію свою. Він буде мати користь, діти будуть і екологічно розвиватися, освіту здобувати, доглядаючи за цими деревами, власне, потім ласувати плодами.
Нині, у часи війни, економія будь-якого ресурсу важлива. Ми вже навчилися економити електроенергію, воду, час подбати і про дерева. Відтак, 5 тисяч споживачів газу вже відмовились від паперових квитанцій. І завдяки їм сьогодні висадили фруктовий сад.
Ми намагаємось спонукати наших споживачів відмовитися від паперових квитанцій, адже паперова квитанція і електронна квитанція мають однакову силу.
У межах Житомирської області більше 72% споживачів газу вже мають свої особисті кабінети, тому перейти на електронну квитанцію можна в один клік.
Для тих, хто прагне відмовитися від паперової квитанції, потрібно зайти в особистий кабінет, ну або ж зареєструватися в особистому кабінеті на сайті 104.ua. Тож, зайти в особистий кабінет, вибрати категорію розрахунки, вибрати категорію доставка газу і в нижньому правому кутку є віконечко «Відмовитися від паперової квитанції». Просто натиснути у тому квадратику, поставити галочку і все, і, власне, вже буде виконано відміну.
До участі у заході з висадки дерев приєднався керуючий справами Житомирської обласної ради. Таку ініціативу вважає необхідною і власним досвідом спонукає споживачів користуватися електронними квитанціями.
Я приїхав приєднатися, підтримати і подякувати АТ «Житомиргаз» за таку чудову акцію. Ми також закликаємо жителів Житомирщини, споживачів газу, відмовлятися від паперових квитанцій. І саме сенс акції – це стимулювати відмову шляхом проводячи соціальні акції. Ми зараз знаходимося в Денишівській спеціальній школі, де висаджують працівники, добровольці від «Житомиргаз» фруктові дерева. І за це ми їм також вдячні, тому що люба допомога <clears throat> нашим обласним закладам і в вигляді фруктових дерев – це добре. Я вже більше року плачу лише електронними платежами через електронні кабінети. Не користуюся паперовими квитанціями. І всіх, в принципі, закликаю це робити. Це зручно, це добре. Це є можливість відслідкувати, скільки ти використовував Якихось ресурсів, відслідкувати, коли ти оплатив, контролювати борги, контролювати споживання. І це просто є економніше для природи.
До висадки дерев з радістю приєднується директорка дитячого закладу. Зізнається, приємно вражена такою ініціативою, адже вони давно практикують ековиховання у дітей.
Коли діти повернуться з канікул, ми будемо доглядати, поливати дерева. Адже ви бачите, у нас теж проходила акція «Врятуй пташку». Ми виховуємо, проводимо проекти, дітей навчаємо і готуємо їх до життя, соціалізуємо. Спасибі вам, що ви нам допомагаєте виховувати дітей і зміцнюєте нашу матеріально-технічну базу.
Щомісяця газорозподільна компанія АТ «Житомиргаз» надсилає близько 360 тисяч паперових квитанцій. Лише можна уявити, скільки дерев потрібно зрізати задля цього. І це лише одна область. Ми маємо можливість все змінити та стати свідомими екологами для своєї країни. А працівники регіональної газової компанії стимулюють споживачів акціями та подарунками.
Навіть зараз паралельно у нас іде ще одна акція. Люди, які відмовляються від паперового рахунку, можуть стати учасниками та виграти газоаналізатор, сигналізатор газу. Це також дуже важлива незамінна річ, помічник у домоволодінні, де йде споживання газу, де є газоспоживаючі прилади. Ось, власне, зараз можна не лише відмовитися від паперової квитанції, бути відповідальним і споживати відповідально енергоресурси, а ще й стати власником такого гарного подарунку.